Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Цьогоріч Кривий Ріг святкує свій ювілей – двісті п'ятдесят років з дня заснування міста. З цієї нагоди мешканці дякують сталевому серцю України особистими побажаннями. Так, в рамках акції «Кривий Ріг. Ім'я моєї гордості» вже декілька тисяч наших земляків написали теплі слова, вірші, а також малюнки. І сьогодні ми про це більш детально поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Ніна Ляшенко, голова Криворізького молодіжного центру. Пані Ніно, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, від кого взагалі пішла ось така ініціатива організувати подібну акцію?
Така ініціатива відбулася від активної молоді, від активних мешканців нашого міста, а саме від громадської організації К М Ц. Вийшла до нас з ініціативою, що треба привітати ще й рукописно і побажати всього найкращого нашому рідному місту. І тому ми, як комунальна установа Криворізький молодіжний центр, дуже захопилися цим і були раді долучитися, вийшли до військової влади, вийшли до Інституту розвитку міста, де нас підтримали, і ось організувалася така акція.
Угу. Так, а які основні умови участі у цій акції?
Саме основні умови – це прийти, написати побажання своєму рідному місту. Да, ну все, все, що люди хочуть, вони все бажають.
Угу.
Найкраще отримують подарунки, а люди, які просто бажають, вони отримують браслетики для заохочення.
Угу. Е, так, а як обирають саме переможців акції?
Переможців акції обирають дуже, дуже так нестандартно, будемо до цього підходити. У зв'язку з тим, щоб не було таких корупційних схем, відійшли від того, тому переможців акції від, відправляють з різних районів до виконкомів різних районів.
Угу.
Тобто ніхто не знає, хто та людина під ім'ям там Анна, Ігор, да? Тобто ми не знаємо цих людей, вони не знають, хто це саме був, тому виконкоми, виконкоми в районах саме обирають найкращих переможців.
Угу. Е, так, а які подарунки можна отримати?
Саме на сьогоднішній день це футболка, це шопер і це бейсболка.
Угу.
Е, так, а яка кількість людей вже встигла долучитися до цієї акції?
Ну, дуже багато. Ми очікували, що це буде трішки менше, але побачили, що не тільки молодь, а і люди різного віку, активні криворіжці приходять і бажають, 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 і вже на сьогоднішній день набажали двадцять три тисячі людей, і це ще не кінець нашої акції.
Нічого собі. Е, так, а хто допомагає вам з організацією? Наскільки я знаю, там і волонтери беруть участь, так? От розкажіть про це детальніше.
Да, дуже багато волонтерів від Криворізького молодіжного центру, які до нас дотичні, да, які хочуть чимось бути корисними в, в цей несклад-, непростий час, да, в таких умовах, але молодь виходить, молодь хоче допомагати не словом, а ділом, тобто виходять на локації і беруть участь в даній, в даній ініціативі, проявляють себе таким чином.
Угу. Цієї акції, так? Угу.
І тим самим показують, що різний раз е, можна прокомунікувати, поспілкуватися вживу, пощупати людей, поговорити з ними, бо їм зараз дуже цього необхідно. Це зайвий раз підкреслює те, що молодь готова до спілкування.
Угу. А розкажіть про емоції людей, от як от взагалі вони реагують, в принципі, коли от беруть участь у акції, і як переможці реагують на те, що ось саме вони перемогли?
Дивіться, на початку акції трішки було так ем, п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
Люди не знали, не розуміли, але коли вже побачили, що це безпечно, що це, що дійсно можна взяти участь, отримати подарунок, вже там скількість, навіть телефонували нам і казали, а в мене там дитина взяла участь, їй подарували, а що треба, щоб зробити, щоб і ми. Ми кажемо, так само приходьте на наші локації, заповнюйте, да, побажання, пишіть побажання, і ви можете отримати подарунок.
Угу.
Люди приходять і заповнюють, і родинами отримують, і потім ми можемо бачити, як по місту всі ходять, знаєте, родина, мама, тато і дитина ходять в одних футболочках. Ну, тобто це дуже, дуже чудово, і око радіє, і взагалі відгуки дуже багато отримуємо, і просто повідомлень, і навіть люди себе фотографують і показують, наскільки вони круті, наскільки вони активні, креативні, і це не тільки про молодь, це і про, про, про різних людей, різного віку, різної статі, і навіть будемо казати про посадовців.
Угу. Так, тобто завжди приємно бачити результати своєї роботи, правильно?
Так, це людей дуже надихає на сьогоднішній день.
А...
Вони дуже, вони, вони відверті, вони готові, вони готові казати те, чого їм не вистачає на сьогодні. Е, ну ось, ось вони дуже, дуже гарні побажання. Ми навіть деколи з районами спілкуємось і не можемо Вирішити, хто саме буде переможцем тієї чи іншої акції, бо дуже багато, якщо на початку акції ми бачили там десять слів, п'ятнадцять слів, то зараз з двох сторін пишуть, пишуть, пишуть і нема цьому кінця.
Угу. Краю, так?
Так.
А скільки ще триватиме така акція і як долучитися можна?
Така акція буде тривати ще до одинадцятого липня, включно.
До кінця тижня виходить, так? До п'ятниці?
Тобто, да, до кінця тижня, да, до неї можна долучитися на будь-яку локацію в місті, підійти, заповнити побажання, написати uh-huh.
Угу.
привітання. Все, що, все, що залежить, це написати номер телефону, ім'я, і з переможцями зв'язуються і обов'язково всім дарують чудові призи.
Угу. А ви вперше проводите ось подібні акції?
Так, така масштабна акція – це вперше, і ми бачимо, що це не остання наша акція, тому що дуже зараз всі засиділися, ми їх дуже розворушили, бо навіть отримували такий фідбек від молоді, від молоді, від людей взагалі, навіть коли лунає повітряна тривога, а хочеться словом написати, привітати рідне місто, тим паче двісті п'ятдесят років, така цифра дуже, дуже, дуже гарна.
Звичайно. Угу. Угу. А от ви сказали, що це не останнє. А от що ще плануєте? Також щось пов'язане з містом чи якісь ще акції, можливо, від молодіжного центру?
Ми плануємо різні акції, як і від молодіжного центру, це восени вже ми будемо запускати так наступну нашу акцію.
Угу. Угу.
Зараз все з фінансуванням, і як ми отримаємо це фінансування, і будемо...
Будете вже щось цікавеньке робити, так?
Так, так, так.
Угу. Так, ну що ж, пані Ніно, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Дякую вам. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Ніна Ляшенко, голова Криворізького молодіжного центру. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Кривий Ріг – це не лише крапка на карті, це дім, що живе в кожному з нас. Саме тому до двохсотп'ятдесятиріччя, яке відзначатимуть протягом усього ювілейного року, мешканці долучилися до особливої акції привітань, щоб сказати головне – я пишаюся своїм містом.
Хочу пожелати нашим землякам і нашому місту розцвітання, щоб було дуже квітливе, щоб ми не чули цих громів, ми не чули цього взривів, ми чули, щоб наше мирне небо було над нами.
Усі ці прекрасні слова у рамках акції «Кривий Ріг – ім'я моєї гордості». Аби доєднатись, біля великих мережевих супермаркетів шукайте волонтерів. Пишіть, за що ви любите Кривий Ріг, та обов'язково залишайте номер телефону для зв'язку.
Я як студент був радий долучитися до цієї акції, тому що дивитися, як люди пишуть свої зворушливі, іноді дуже цікаві побажання місту, це багато стоїть. Люди досить щирі, коли пишуть побажання. Деякі навіть малюють дуже класні картини на цих листочках. Люди Писали навіть стихи, деякі військові приходили.
За найтепліші та найзворушливіші зізнання у коханні місту довжиною в життя можна виграти призи та отримати футболку, шопер або кепку. Щодня обирають майже п'ятсот переможців.
Саме ініціатива була від громадської організації К М Ц. Вони звернулися до молодіжного центру. Молодіжний центр звернувся з ініціативою, підтримав і звернувся до Інституту розвитку міста. І так отрималася ця акція. Так нас підтримали в цьому направленні. І ми зараз маємо таку цікаву акцію з привітаннями, щоб кожен мешканець нашого міста міг долучитися, міг побажати нашому місту найкращих побажань, натхнення і всього самого найкращого.
Стартувала акція «Кривий Ріг. Ім'я моєї гордості» шістнадцятого червня і триватиме ще до одинадцятого липня включно. Наразі вже більше восьми тисяч людей розповіли, за що та як сильно люблять Кривий Ріг, а п'ять тисяч учасників вже отримали свої подарунки. Тож, якщо побачили волонтерів, приєднуйтесь до привітань з ювілеєм нашої перлини держави. Анастасія Співак, Ірина Юнкевич, Перший міський.